Розкажи мені про свій дім, той, що пам'ятає твої перші хиткі кроки, щорічні заробки часу, залишені рукою матері на одвірку.
Розкажи про його скрипи і шерехи, безтурботний сміх або надтріснуті голоси, які зненацька напівголосно заговорили про те, що більше нічого не буде як раніше.
Насуплений, пошрамований, із заклеєними навхрест шибками. Твій дім беззахисний під час великої біди. Тепер щосили намагається бути фортецею.
Десь у його нутрощах, у темному, незатишному підвалі, часто ховаються від обстрілів люди і домашні звірі.
А деколи дім здатен вміститися до розмірів валізи. Всі ми тепер, мов ті равлики, знаємо ціну великих переселень.
Та головне – це місце сили і пам'яті роду. З нього черпали снагу твої попередники, перемелені жорнами темних часів, війнами, репресіями, боротьбою з двоголовою гідрою. Їх ламали, а вони билися за право вижити і зберегти в собі свій дім. Отак, як і ми тепер.
Я точно знаю, він вистоїть, дочекається твого схвильованого вигуку: "Перемога! Я вдома!" І почує відлуння.
Слава Україні!